Весняний день, багаття край села. Це роми розпалили, щоб зігрітись, мене до них стежина привела. Це земляки, хороші це сусіди. І згадують, як пращури колись тут зупинялись, звісно, кочували, які степи безмежні розлились, і коник скаче в невідомі далі. Іван Корнійович, наш ветеран з Черкас, бамбули батько й син, їх родини. Зібралися, знайшли цигани час, не поспіхом розглянути світлини.
Ця фотографія дорога, бо вже більше 10 років, як моя бабушка померла, моя супруга. От. А це десь ми фотографували, десь мені у то время було десь 38 чи 35 років, вже в Черкасах тут на місці. Це хороші були друзі, з якими ми довірялися, і от і до. Приходили як додому, ми до їх, а вони до нас. І обох уже нема. Оце недавно, позавчора її похоронили, а його вже лет 12 немає.
Це правда.
Музикант хороший.
Це правда, що сім'ї ромів, вони дуже міцні і роми не зраджують один одному.
Безусловно. Мені ще в парубостві ми зустрічалися з українськими дівчатками. У нас у селі не було чужих ромів. Одна сім'я мого діда.
Це в Дмитрівці, так.
Да. Одна сім'я, дівчатки і мальчики були ж у кожній сім'ї. То ми, як сказати, зустрічалися з українськими дівчатками. І були, звісно, такі, що желали, щоб я був женихом, то що. То було так, пострічаюсь, каже, ти ж мене, мов, не возьмеш, ти, мов, своєї нації возьмеш, понімаєш, а чому, мов, у вас так, мов. Ну, були такі розговори, так, як сидиш вечорами з дівчинкою, то всього, да. А я говорю, я поживу з тобою определенне время, а ти таки мене назвеш циганом, понімаєш, а я буду обіжатися.
А ви зараз ображаєтесь, коли так кажуть? Цигани, циганська пісня.
Ні, ні, понімаєте, от чужого чоловіка чуть оце, це приємно даже.
Ні.
А як свій обіжає, мов друг друга, то неприятно, ми, понимаєте. А ми, тому що в нас какой-то, мов, ну, закалки.
Своїх згадали родичів, яких давно немає. Підкидали дрова у вогнище, і вітер вільний стих, і причаївся, слухає розмову.
Десь чоловік 20, а тому і до 30, які були на фронті. Оце Слобідки, з Піщани. Оце оцього навіть Колі Кириченка, він зараз больной, його б треба було провідати нам у Золотоноші.
Я знаю, то ми ж його положили в лікарню, ми ж його положили і зараз за нього
Він у лікарні ще.
Оце положили, да?
опікуємося. Да.
Да?
Да, в больниці.
Його батько старшиною був в армії, Михайло, Смолана його казали.
От. Тепер Петро, оце із Слобідки, Карпо. От. Багато-багато. Я таких знаю, що були всі цигани, які місні були, що не їздять, і тих я не знаю, що їздили там, де то проїжджали. А так як ми жили на місті, то ми знаємо тих місних, то всі пошти були на фронті.
Та тоді увільнуть від війни ніхто не міг увільнути. Та й самі цигани старалися йти на війну, воювати краще з фашистами, бо до циган німці відносились дуже погано. От, розстрілювали, ненавиділи циган.
Одно. А друге, то, що були такі случаї, партизани перестрівали циган підводами, ложили оружие і зверху дітей садовили і перевозили. І німці це обнаружували. І ще дужче обозлилися, понімаєш? А не помогти партизанам, хто ж мог отказати, понімаєш? Ложили в підводи автомати, пулемети, там все, застилали тряпками, дітей наложували і перевозили, щоб перевезти партизанам. І це німці, значить, обнаружували, і тут іще дужче. І так було, його, що вибити таку націю, як цигани, щоб не существувало. На нас прийшло з гестапо Золотоноші, значить, що є цигани у вас. Ну, благодаря старості, значить, нас і спас на якесь время. От, а староста був друг, оце ж діда Антона, оце Вітькин дід, оце Дейнеги.
Не.
Да, Вітькин дід. Разом із старостою ходили в школу, от, все, дружили вони, і зустрічали праздники в місті, і тут його спеціально по заданню і старостою вибрали цього діда. І він визивав мого діда і каже, що, Антон Іванович, будемо робити? Ось у вас гестапо прийшло на вас, значить, дати сведення на вас.
Переписати усіх.
Ну, що ж, посоветувались, побалакали, дід собрав кое-кого там золотішко, то в того, то в того там, і поїхали в гестапо. Ти каже, не виходь, а я піду, староста, до їх туди в гестапо, поїдеш побалакаємо. Ну, коротше, отстрочили, бо він сказав, що в нас таких, як таких циган нема. У нас всі колхозники, всі працюють, значить, у кожного трудова книжка, тоді ж в колгоспі розробив трудова книжка замість паспорта була, що і стільки трудоднів виробив, і все, це як паспорт твій, лічність була така. Таким чудом ото оставили. О, а тут почали вже наступати. Тут вже під Золотоношою вже почали артилерійські вистріли, вже почали танки от підступати. От, і так вони стали тікати, і то ми остались чудом.
Я в Переяславі Хмельницький, там наші багато наших ромів живуть, циган. То там поголовно всі воювали, і офіцери, і рядові, і всякі були. І воювали всі, наградів там куча. В Золотоноші менше циган жило, в Золотоноші тоді мало було циган. Зараз їх більше. Але теж були офіцери.
Да, сейчас.
І ось розказують, що це Михайло був Я не знаю, як його фамілія, ну, Кириченко, да.
Кириченко.
Оцей теж воював наградами, був завжди тільки парад якийсь, він надівав оці ордена і йшов на парад. І другий Кузьменко був Іван, такий воював, багато наград повно в його було. Але що ви знаєте, зараз нащадки навіть оті награди попродали. Нагороди, що в їх були, ті ордена, медалі, все попродали.
Але не всі. Так, не всі нащадки так себе поводять.
Не всі. Ну, я колись питав оцих у Кузьменка, кажу, є там що діда вашого осталося? Та нема, ну бідно живуть, треба хліб, сіль там якийсь. Да, попродали воно, що воно нам дасть, що воно там лежить. Оце такі діла. Ну, кругом воювали, кругом я знаю десятки, десятки. І отчим мій воював, теж був тяжко поранений. І ну повно я не знайду таких людей, щоб не воювали. Кроме якісь хворі дуже були, там і одиниці. Або кузнеців. Кузнеці були такі, там один або два на село кузнеці. Там якийсь син попадався, кузнець, це була бронь, на їх наложували, то вони ці не могли попасти. Це зараз кузнець, як зараз я не знаю, як космонавт, мабуть, це таке воно необхідне воно в селі було для оборони.
Війна неначе вчора пронеслась. Все до деталі бачить, гуркіт чує, то перший бій, і перший був наказ. Вперед, вперед! Ось так він, Ром, кочує на цій війні, є що йому згадати. Пройшов бої, страждання, муки, втрати, і навіть був в бою він командиром, не зап'ятнав він честь свого мундира.
Зразу подавав снаряди, а потім вже я знав бусоль, прицель, вже зучив, вже все. І вже дійшов я до командира взводу огневого. Вже мог командувати огневим взводом на должності лейтенанта. От така, тоді вибивало людей. Як вибило, я сержант, а вбило офіцера. Значить, нема кому прийняти. Я старший по званню, значить, я приймаю должність на себе.
Іване Корнієвичу, а свій перший бій пам'ятаєте?
Звісно, пам'ятаю, безусловно. Це було під Вітебськом у 43-му году, в кінці 43-го году, коли прийшли на фронт, нас привез ешелон. Далі не мог йти вже там кілометрів 10 до передової, привезли, і нас, не мене, а ешелон нас таких вигрузили. А ми з училища переїхали, нам почіпляли, там сержантиків дали, а я ще ж неопитний на фронті, а це тільки переїхали. Виходять офіцери з лісу і нас розбирають, значить, позводно, який взвод, значить, і попадаю я до його, так як він, оце старший лейтенант, а такий-то взвод, значить, построїлись. Ну, приводять в ліс, об'яснили, що ночі йдемо на передову, приведуть. Так і було. Привели нас на передову, а з передової сняли усіх і второй ешелон так називався. От, на обработку. Там помиються, побриються, а ми зайняли зразу сходу передній край.
Дзвенять медалі, сивий ветеран, його життя неначе на долоні. Я циган, а звуть мене Іван. З Димитрівки, по вуличному сонний. Та й справді так, то не моя вина, що часом ненароком засинаю. Пошкоджено артерію. Війна. Вві сні в атаку й досі наступаю. Могло б інакше бути, командир, полковник Дьомін, котрого з пожежі я виніс, свій віддав мені мундир, хотів нові відкрити мені вежі. В Москву покликав, сином називав, я й досі вдячний за такі слова, без батька ріс, від голоду помер. Як згадую, то боляче й тепер. Тож вибрав друга і передову, контузило, а я таки живу.
Полковника витяг я. Дьомін Єхвім Степанович був командир полка такий.
Як фамилія? Дьомін?
Дьомін Єхвім Степанович. У мене є, я писав на розыск, коли помер вже. Так я його витяг із сарая, з того, де наблюдательно. Коли я отримав від його приказ, значить, а я коло його був, а мені приказом дав, щоб перший батальйон зайняв оборону і слева. І я тільки виповз, бо підкопало двері не можна виходити, бо стоять фердинанти, танки німецькі, і замічають, і по їх б'ють. І так і було. А потолка не було, а тільки криша і двері. Сюди заїдеш, туди виїдеш, можна отаку машиною напроти. І він сюди снарядів три як усадив, воно все впало, оця дранка, все, і кого вбило, кого ранило. А я вже отповз, може так як до дерева, такого з приказання всі, і мене ранило. Я зразу думав, може бути, грудка, яка мене вдарила сюди в ягодицю. Тут. Узяв, коли дзвонить увесь у крові отаку. Я вже тоді повзу сюди до огню, бо знаю, сюди до сараю вже не бити, бо тут горить, а перенесе огонь далі. Це вже ми знали, як де спрятатися. Коли полковник із траншеї отакого вигляде, кричить, а нема кому спасти його. Солдати так є окопані, ну кожен, не, откровенно сказати, не хоче вилазити на смерть. А я наверху, мені нікуди дітися. А приказ же такий старшого завжди друг друга спасає, а тим більше командира, це перший долг спасати. Я підповз, поки я його витяг, я і сам сознання потеряв. Поки я прийшов в сознання трошки, все, він питав мене, приказ передав, ти кажу, ні, товариш полковник, кажу, я ранитий і вас спасав. Ти ранитий, да. Немедленно йди в медсанбат, я тебе знайду. Це він. Я думаю, нужен я тобі. Понімаєш, щоб ти раді мене, старший офіцер, полковник. От. Ну, і таким случаєм приїжджаємо ми у Двінськ, кажеться, у Двінськ, в Білорусі десь там.
Під'їжджа машина, я вийшов з палатки, вже мені операцію зробили на костилях. Вийшов з палатки, машина під'їхала, витягує з кабіни полковника цього.
І ще була історія така, судили лейтенанта, не за зраду, звернувся до свого помічника, щоб розбудив той перед боєм. Правду казали на війні, як на війні. Проспав, не розбудили його. Ні, я прапор полковий охороняв, а тут прийшов наказ мені новий охороняти лейтенанта. Я сказав йому, як хочеш, то убий. Він заспокоїв, каже, це наказ, все добре буде, хлопчику, у нас. Махорку з ним і хліба шмат ділив, він другом став, лише себе корив і кров'ю змив оту вину свою в нерівному смертельному бою.
Він проспав бой. Оказується, значить, оця дорога, Большак так називався время війни. Німці вступають до вокзалу, а його рота должна автоматна, резерв роти, командира полка. Значить, обстріляти, дадуть артподготовку і обстріляти, щоб не пустити німця до вокзалу. І він дав своє вказання командирам взводов, а сам думав, перед боєм віддихнув. І зайшов у хатку до гражданських, так на полику ліг, ото в шинелі, вбутий, відкрив борт, і так і задрімав. І проспав оцей момент. І його судили, значить, мені сказали, значить, будеш охороняти його. Забрали в його оружие, все. І я так вожу днів 5 або 6, днем і ночі, коли його, яка з мене охрана, як оружие під ногами качається во время війни ж. Я давай його просити, кажу, товариш старший лейтенант, я кажу, а я хоч і молодий був вже, ну вже ж трошки побачив, що воно таке, війна. Кажу, ви могли б таку глупость зробити, вбити мене і перейти в другу часть, по другій фамілії, і все. Кажу, я ж подчинений вам, все. Він мене так по плечу говорить, не бойся. А він кадровий офіцер, був ще до війни вже політруком, був грамотний парень. Каже, не бойся, якщо б я хотів щось плохое зробити, то в мене время хватало, мов, на це. Я ж днем і ночі з ним. Йому не дають курити, а мені ж дають, то я ж йому даю, куримо в місті, спимо в місті.
Словом, друзями стали.
Ну да, ну, день і ніч. Будь. Воєнний трибунал судить оцього, я охороняю його на суду. В лісі машина стала, полуторка відкрили, поставили столик примітивно, і такий польовий суд. Я охороняю його на суду, вже я вже його охороняю на суду, представити собі. Хоча солдати не присутствують, як офіцера судять, але я як охороняв його, так я і тут на суду охороняю. Йому судять розстріл, що, значить, як ізміннику родини, що проспав. Йому говорять, що ти нам стояло одного тебе похоронити, дешевше стояло, чим поховати роту якусь цілу солдат. Понимаєш, вибили ж німці, да? Ну, читають йому изменение вирока, 10 лет за отправление в штрафну роту.
Мене до столу подзивають, дають документи мені на руки і відвести його в штрафну роту.
Є що згадати, Західна Двіна, на дранках переправились ми перші, вогненний шквал, яка там обережність, лиш думка в голові була одна – до берега, до берега плисти, до тих дерев, до трав, вода червона, бійці тонули, ранок золотий кривавим став, немов калини грона.
Ми в числі первих переправилися через Западну Двіну. Із дранкою крита криша під фронтон. Ми її зрізали, цю кришу. Воно як сарай такий був там над Двіною. От. А люди в той момент тікають усі в ліс, коли передній край проходить. За скотиною всі вбігають, щоб якийсь осколок лишній не попав і не загорілись. І ми цю дранку зрізали, на чотирьох стали, лати в руки і до берега. І ми первими переправили. А приказ такий був, хто як може. Поки подійшли в часі, там із лодками, то де шукали, то технічні, воєнні, то гражданські, хто в палатку соломи, хто сіна там нав'язав, хто доску яку, значить, щоб. І ми вже доплівали, ну, може, метра 5, або скільки до берега снаряди рано розірвався, то нас не вбило, тільки перекинуло в воду. То ми повилазили, бо вже під берегом, нас стріляти то вже нічим було. Бо мокре все, <laughs> понімаєш, то ми під кручу так, поки трохи витряхнули, а тут артподготовка вже так на тій стороні, на німецькій, чорно, сплошний дим стоїть чорний, що так б'ють наші, щоб заглушити, щоб нам же ж вилізти, бо кручеш, а піднятися з кручі, як піднімаєшся, тут же по тобі отако строчать по солдатах, німці, все. То там заглушать його в той момент. І ми в числі перших ото переправились, так йому героя присвоїли, <laughs> то я, а мені, значить, так як неуку в цьому полку, значить, то награждення коякі. От такі случаї були.
У вас дуже багато нагород. Які для вас найдорожчі?
Найдорожче це мені орден Отечественної, дві медалі за отвагу. Це мені найдорожче, який я участвував, оце остання медаль, мені за операція Багратіона була така. От, це де командував Жуков. От, де носили оті ліс, пиляли, валяли, і там засвященими. Там у кіно показується, як цю дорогу слали, бревна носили, солдати на собі слали дорогу. Це я там участвував, це теж от, там була нагорода.
Є дані, що було 21 герой Совєтського Союзу ромів.
За время війни пройшло. Ну, мені ще що дуже подобається, що на даний момент у нас під нашою опікою роми більше 100 чоловік, які були, ну, скажімо, діти війни до воєнного періоду зараз. Це місто Переяслав-Хмельницьк, Золотоноша, Черкаси, Сміла. Ми зараз опікуємося ними.
Учасником параду перемоги я міг би бути. Жаль, що не погодився. Мене втомили фронтові дороги, додому рвався, зранений і гордий. Перемогли фашистів ми навалу. А ось і стежка рідна за селом. Довкола все раділо і співало. Додому повертався воїн Ром.
Я побоявся, ну я ще не молодий був, я не знав, що це таке буде згадка, що це пенсіонер, інвалід. Я ще тоді такого не ходило розговору по нас, що це таке буде, понімаєш? Щоб я знав, що це таке буде, звісно, поїхав би. А як він прослужив 5 років, а я 2 роки прослужив, він усю війну. Я кажу, та ладно, хай Вова їде там. А я кажу, проти їх мало був на фронті. А він каже, командир полковник.
Словом, ви дуже скромна людина, і тоді були така.
Да, каже, ну будеш жалеть.
Горить багаття, іскорки танцюють, і спогад ніби хмара наплива, і вірить Іван Корнійович, що чують живі і мертві родичі слова. Є що сказати, є що заспівати, циганська кров у жилах, не вода, і згадується день отой, як мати за ним ішла, маленька і свята. Вона у бій так сина проводжала і вірила, повернеться Іван, і сльози від усіх вона ховала, а потім маму оповив туман.
Ну, от війни мені пройшло, як будто вчора. Я все пам'ятаю, оце, от, як йшов на фронт, мов це вчора було. От як мати йшла за мною у Прохорівку, чи в той, у Богодухівку, і Золотоношина зразу на Богодухівку, там формірували, а тоді вже на передній край сюди погнали під Коробівку. То це я, мов учора це було. І кажу, мамо, а ще такі жінки, там штук 2-3 знайшли, що за своїми синами йшли. А воно на дворі мигичка, дощ. Ну, кажу, ну що, я ж веду вже мене не одного, а сотні нас вже таких неуків ведуть хлопці. У своїй формі, в куфайці.
А мама ж як мама за вами.
Да, а вона ще йшла. І ото споминається все таке. Брат у мене був, теж офіцером був, в армії кончав у Кутаїсі у воєнне училище, був зразу ранитий, і після ранення кончав училище і погиб безвісті. Ну, бо він на перекопах участвував, так по всім даним, от, так як один сослуживець прийшов у село з Дмитровки і разом в госпіталі вони лежали, то він розказував цю биль. От, так що Большинство того, що вони десь там у Криму, у Керчі десь потоплені.
Горить, палає вогнище яскраве, наговорились в полі край села і зеленіли ледве-ледве трави. Весна лиш розгортала два крила.
Таким батьком пишаюся. Йому 87 років. Дай Бог, щоб він, як казав, до 100 років прожив. Таких мало людей, і взагалі, я так думаю, по нашій сім'ї, саме він старший, саме, як казав, главний, підскаже в будь-яку минуту і правильно, і де неправильно. Я, як казав, пишаюся ним. І дай Бог йому до 100 лет дожити.
Про війну часто він вам розповідав?
Та я часто розповідаю, да.
Було таке бажання записати, щоб залишилося вашій родині це все.
Ні, ну понятно, що в сьогоднішнє время желання є таке, щоб записати там все. Як казав, не дай Бог, що не стане, вже ж не спитаєш у кого, в дядю якого чи спитаєш який.
Хай довго-довго живе.
Ну, хай живе благополуччя, і йому здоров'я і благо. Так же само всім тут.
Дай Боже, дай Боже.
І всім так же само вам, і всім здоров'ячко, благо. Дай Бог, щоб ми зустрічалися почаще.
А наше вогнище вже догоріло, пора їхати.
Да.